З вами Всратий Біткоїн.
Таким був Google в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Отже, ми знаходимося між цим будинком і цим будинком і орендували цю половину будинку. Стіл для пінг-понгу, комп'ютер. Ідемо в офіс. Ось Ларрі, генеральний директор Google, скаже щось. Привіт.
Це була невелика компанія, яка з'явилася в гаражі Сьюзан Войчікі, яка є нинішнім генеральним директором YouTube. Просто зрозумівши цінність упорядкування інформації в інтернеті, Google вдалося вирости з кількох аспірантів до грізного гіганта, якому зараз належить понад дев'яносто відсотків пошукових запитів, виконуючи понад вісім мільярдів запитів на день. Ось вже два десятиліття Google є беззаперечним королем веб-пошуків. Термін Google став синонімом пошуку інформації. Потрібен рецепт, огляд фільму або вирішення суперечки з другом, ви можете просто погуглити це. З власним капіталом в один цілих п'ятнадцять десятих трильйона доларів у дві тисячі двадцять другому році їх, здається, неможливо зупинити. Отже, що саме могло змусити таку величезну компанію, як Google, запанікувати настільки, що вони опублікували свій внутрішній код? Звичайно, це OpenAI ChatGPT. Через плани Microsoft інтегрувати систему штучного інтелекту в їх пошукову систему Bing, пошук Google може зіткнутися з серйозною загрозою вперше у своїй історії. Чи може це бути однією з найбільших технологічного протистояння в історії? Є відчуття, що ми на початку війни штучних інтелектів. Отже, коли користувачі дізнаються, що Google може зробити з цією ситуацією? Фактично, вони вже почали відповідати. Ми заглибимося в це, а також побачимо, чому саме ChatGPT є такою загрозою для центральної бізнес-моделі Google. Давайте подивимось.
джі пі ті вплине на майже всі галузі, склав іспит на медичну ліцензію в США, іспит на адвокатуру та повинен бути в дипломі Wharton ем бі ей.
Розмовний чат-бот, який здатний відповісти на будь-який запит у людській манері, здається технологією майбутнього для мас. У будь-якому випадку, ще до моменту випуску ChatGPT привертав величезну увагу усього світу. Щоб дати вам уявлення про масштаб інтересу, ChatGPT був найбільш зростаючим додатком в історії, який охопив сто мільйонів користувачів. Це зайняло лише два місяці, тоді як TikTok забрав дев'ять, а Instagram – тридцять. Швидке зростання користувачів є сигналом проривного продукту чи технології. Пару місяців тому ми почали використовувати ChatGPT. Відтоді його було оновлено та покращено, ніж будь-коли. Однак, як зазначалося раніше, важливо знати, що він не ідеальний і іноді може давати упереджену або відверто невірну інформацію. Корпорація Microsoft прагне отримати вигоду шляхом розміщення цієї технології у своїй пошуковій системі Bing.
Масштабні наслідки цього ми роздивимось трохи пізніше. Зараз ми збираємося з'ясувати, що зв'язує Microsoft і OpenAI. Співпраця між ними розпочався у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Microsoft інвестувала мільярд доларів у OpenAI. Це було дуже важливо для обох компаній. OpenAI потрібні були гроші, а також обчислювальна потужність хмарних сервісів Microsoft. Це дозволило дослідницькій компанії штучного інтелекту масштабувати та різко скоротити свої операційні витрати. З іншого боку, Microsoft змогла придбати портфель інтелектуальної власності цього продукту. Microsoft тепер має доступ до одних з найкращих у світі технологій штучного інтелекту, надавши конкурентної переваги над іншими великими гравцями в індустрії технологій. Відтоді Microsoft і OpenAI працюють разом над різними проєктами.
І, зокрема, генеральний директор джі пі ті Сатя Наделла каже, що його вплив буде таким же, як і персональний комп'ютер, інтернет, мобільні пристрої та клауд.
Коли Microsoft оголосила про інтеграцію ChatGPT у Bing, Google був шокований. Було оголошено червоний код. Можемо уявити паніку на зустрічі, коли керівник Google сказав New York Times, що це момент перерви для компанії. Але зачекайте, це Google. Ми говоримо про компанію з найкращою пошуковою системою у світі. Вони домінують у дев'яноста відсотках пошукових запитів. На частку Microsoft із їхнім маленьким Bing припадає лише дев'ять відсотків пошукових запитів на комп'ютерах у всьому світі. Чому ж Google панікує? Google дивиться на те, що може статися в майбутньому, а не на те, що відбувається сьогодні. Чат-боти не є новими, але рівень продуктивності ChatGPT значно вищий. Річ, яка відрізняє його від звичайних чат-ботів минулого, полягає в тому, що це продуктивний, попередньо підготовлений перетворювач або джі пі ті. Простою мовою це просто означає, що його навчали на мільярдах параметрів і петабайтах текстів. Це навчання дозволяє системі генерувати новий текст у спосіб, який імітує розуміння широкого діапазону запитів і може відповідно перетворювати. ChatGPT може революційно змінити нашу взаємодію з пошуковими системами. Microsoft це передбачила, і тому вони зробили ставку на OpenAI та його технології. Давайте зупинимось і подумаємо про це. Якби пошукова система на основі штучного інтелекту надала вам потрібну інформацію в стислій формі, також ви можете поставити додаткові запитання та детально ознайомитися з деталями. Це було б революційно.
Вам не потрібно переходити по купі посилань і витрачати час. Прямо зараз, якщо ви хочете отримати конкретну відповідь, ви повинні шукати потрібну інформацію в Гуглі по сайтах, які можуть не підійти. І якщо це спеціалізована інформація, ви все одно заходите на форум і шукаєте там відповіді. У світі пошукових систем на базі штучного інтелекту відповідь вже буде синтезована для вас. І це тому, що штучний інтелект уже проаналізував та прочитав всю мережу. І я думаю, що саме тут пошук за допомогою штучного інтелекту буде найбільш ефективним для дуже спеціалізованих проблем. І це має величезний вплив. Очевидно, якщо ви хочете знати щось про політику або щось, що може мати різні точки зору або упередженість, це інша історія.
Google був збентежений, оголосивши червоний код, і для цього є вагома причина. G P T потенційно становить загрозу існування для бізнесу Google, оскільки Google покладається на шістдесят відсотків свого доходу від пошуку, а ChatGPT пропонує альтернативу пошуку, яка є універсальним місцем із відповідями на запитання на основі штучного інтелекту, і це може повністю змінити систему пошукових сервісів, яка є основою бізнесу Google.
Якщо OpenAI інтегрує мовну модель чату, подібну до джі пі ті, у пошукову систему Bing, люди просто зможуть знаходити потрібні їм результати, не проглядаючи всю сторінку результатів пошуку, усіяну рекламою. Це може бути гарною новиною для користувачів. Але для такої компанії, як Google, це дуже погана новина. Тому що приблизно шістдесят відсотків їх доходу приносить Google пошук. Якщо велика частина цього доходу зменшиться, це може стати катастрофою. Бізнес-модель Google зосереджена навколо реклами. Це було їхнє тривале основне джерело доходу, стягуючи з компаній плату за рекламні пошукові посилання або контекстної реклами на вебсайтах. Компанія створила прибуткову бізнес-модель, але очевидно, що інтеграція ChatGPT з Bing може порушити всю цю систему. Розробник Gmail сказав, що ChatGPT знищить бізнес Google за два роки. Хоча я не думаю, що це так, оскільки Google не збирається просто сидіти на місці, як ви незабаром побачите, його слова досить цікаві. У січні дві тисячі двадцять третього року Міністерство юстиції порушило антимонопольний позов проти Google. Вони заявили, що Google використовували незаконні способи усунення конкурентів, аби зменшити будь-які загрози своєму домінуванню в технологіях цифрової реклами. Це не кажучи про дванадцять тисяч співробітників Google, яких нещодавно звільнили. Імовірно, це пов'язано з вищими відсотковими ставками та зміною ринку. Але навіть з урахуванням цього, це один з найбільших викликів Google за двадцять років домінування. Тож не дивно, що компанія видала червоний код.
Google навіть звернулися за допомогою до своїх співзасновників Ларрі Пейджа та Сергія Бріна, обидва з яких пішли з керівних посад ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році та не брали активної участі в діяльності компанії. Згідно з New York Times, Ларрі та Сергія запросили на зустріч керівників, щоб виробити стратегію щодо інтеграції функцій чат-бота в пошукову систему Google. Також було сказано, що вони розробляють план розробки штучного інтелекту компанії. Згідно з Forbes, Сергій Брін запросив доступ до внутрішнього лямбда-коду. Це може означати, що Google використовуватиме лямбда у відповідь на OpenAI. Коли Google викликає старих працівників, ви знаєте, що все стає серйозним. Тим часом Microsoft робить все необхідне. Вони збираються інвестувати додаткові десять мільярдів доларів у OpenAI. У рамках нової угоди Microsoft отримуватиме сімдесят п'ять відсотків прибутку від штучного інтелекту, доки не окупить свої інвестиції, а потім буде мати сорок дев'ять відсотків акцій компанії. На жаль, це протилежність того, що спочатку являла собою компанія OpenAI. Якщо все піде добре, це може виявитися однією з найкращих бізнес-угод десятиліття. Зараз Chrome є додатком за умовчанням для Android. І Google платить Apple величезні суми грошей лише за те, щоб вона була стандартною опцією на iPhone та пристроях macOS. Це, безсумнівно, творило чудеса для Google у минулому, особливо тому, що реальної альтернативи не було, але тепер Bing може забрати певну частку ринку. Є думка, що Google використає свій статус за замовчуванням і домінуючу частку ринку на свою користь, поки не завдадуть удару у відповідь. Тож Google, ймовірно, збирається швидко створити прототип і випустити конкурентну пошукову систему на основі штучного інтелекту, інтегровану в Google Chrome, оскільки Google Chrome є браузером за замовчуванням у багатьох користувачів. Цей новий інструмент отримає широке поширення без особливих зусиль і знищить Bing, перш ніж він отримає шанс на домінування на ринку. Google може зробити такий серйозний крок. Повідомляється, що Google працює над двадцятьма проєктами штучного інтелекту, включаючи інструменти генерації зображень, продукт для тестування прототипів додатків і навіть режим зеленого екрана для творців YouTube. Одним із найцікавіших досліджень є музичний L M, штучний інтелект, який може перетворювати свист або гудки в певний музичний стиль, який описується текстом. Тож зрозуміло, що Google не спить. У службовій записці генеральний директор Сундар Пічаї написав: «Я впевнений, що перед нами відкриваються величезні можливості завдяки нашій місії, цінності наших продуктів і послуг, а також нашим раннім інвестиціям у штучний інтелект. Щоб повністю використати їх, нам доведеться зробити кілька важких виборів, і я думаю, що останнє рішення є ключовим. Схоже, що Google може бути змушений відкласти питання безпеки на другий план, і ми почнемо запускати продукти штучного інтелекту. Вони можуть досить швидко змінити правила гри.
І ось деякі новини. За даними сі ен бі сі, Google наразі тестує конкурента джі пі ті під назвою Учень Барт разом зі своїми співробітниками, а також група інженерів, які залишили OpenAI і заснували власні компанії дослідження штучного інтелекту. Наприклад, продукт під назвою Claude схожий на джі пі ті, але в деяких випадках кращий. Компанія під назвою Anthropic ей ай вже залучила понад мільярда доларів, в яку Google щойно інвестував триста мільйонів. Ситуація дійсно стрімко розвивається. Але для тих із вас, хто справді захоплюється технологіями, щось тут не сходиться. Google вже давно працює над технологією штучного інтелекту ще з дві тисячі шістнадцятого року. Генеральний директор Google Сундар Пічай хотів зробити Google першою компанією зі штучним інтелектом. Тож як вони опинилися в такій ситуації? За іронією долі, Google ненавмисно дав OpenAI ключі від замку. У дві тисячі сімнадцятому році дослідники Google опублікували статтю, яка непомітно змінить світ. У ній було викладено метод обробки тексту, зображень тощо. Його назвали перетворювачем, і їхня техніка дозволяла штучному інтелекту зосереджуватися на певних частинах вхідних даних замість того, щоб обробляти всю послідовність. Це дозволяє більш ефективно та результативно обробляти мовні дані. Таким чином, саме ця новаторська робота вчених Google згодом призвела до розробки ChatGPT. Проблема Google полягає в тому, що вони рухалися надто повільно. І це було пов'язано з проблемами безпеки, і це правильно. Така велика компанія має високу репутацію, і образливий чи оманливий штучний інтелект становив би високий репутаційний ризик для Google. Загалом, попри те, що мовні моделі штучного інтелекту виглядають дуже людськими, вони час від часу видають нелогічну або відверто неправдиву інформацію. І через ці причини Google нічого не опублікував. Але неминучим наслідком було розчарування дослідників, тому деякі з них пішли з компанії, щоб збирати гроші для власних стартапів. З огляду на це, Google дійсно має кілька мовних моделей для внутрішнього використання, найвідомішою з яких є LaMDA. Ця мовна модель потрапила в заголовки газет у червні дві тисячі двадцять другого року, коли колишній інженер Google заявив, що вона розумна. Хоча це може бути неправдою, це, звичайно, було складною темою. Тож давайте закінчимо цей епізод, поглянувши на те, що ми знаємо про пошукову систему Microsoft на основі штучного інтелекту. Очікується, що Microsoft запустить Bing з деякими функціями чату джі пі ті наприкінці березня. Все ще з'являються припущення про те, як штучний інтелект буде інтегрований в пошукову систему. Однією з можливостей є те, що джі пі ті може дозволити користувачам спілкуватися з Bing більш людською мовою, вам не доведеться турбуватися про ключові слова.
Ви просто задаєте Bing запитання, так само як і іншій особі. Анонімне джерело Microsoft повідомило Bloomberg, що більш розмовні та контекстуальні відповіді на запити завоюють користувачів, надаючи якісніші відповіді, які виходять за межі запитів. Bing збирається отримати функції генератора тексту DALL-E два для зображення, що викликало ажіотаж і поклало початок новітній хвилі розробки штучного інтелекту. Ця інтеграція дозволить користувачам вводити текст і створювати зображення. Ця функція буде особливо корисною для запитів, де немає зображень. По суті, це дозволить користувачам створювати нові зображення на вимогу. Корпорація Microsoft заявила, що вони тісно співпрацюють з OpenAI, щоб ця функція не створювала відверті або невідповідні візуальні ефекти. Отже, схоже, що Bing отримує капітальний ремонт з інтегрованими двома функціями чату джі пі ті та DALL-E два, які безперечно привернуть увагу після запуску. Але як саме це вийде, побачимо в майбутньому. Отже, ми можемо бути на порозі нової ери, коли пошукова система, яку ми знаємо, залишається в минулому. Цифрові довідники минулого перетворяться в цифрові помічники майбутнього. Пошук Google нікуди не піде найближчим часом. Але так цікаво думати, що десь поряд може бути реальний суперник Microsoft Bing або будь-який інший. Тільки подумайте, рік чи два тому ніхто б не помітив цього. Просто дивно, як швидко все розвивається. Отже, які ваші думки? Результати пошуку за посиланням більше не існуватиме. Ви збираєтеся використовувати бота штучного інтелекту, який надає необхідну інформацію? Чи стане Bing синонімом? І, нарешті, як ви думаєте, Google відповість швидше, ніж ми всі очікуємо? Будь ласка, напишіть відповідь у коментарях. Це буде цікава дискусія.
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.